Захист онлайн-акаунтів, кібербезпека і робота зі штучним інтелектом, навички цифрової безпеки і грамотності розвивали тридцять шестеро дітлахів українських військових у таборі Франції. Для того, щоб організувати це навчання, експерти української гарячої лінії з цифрової безпеки надійно крапка орг розробили унікальну інтерактивну програму. Що це за одна і кому вона може бути доступна, окрім тих тридцяти шістьох малюків, розпитуємо в Олександри Марченко, це керівниця надійно крапка орг, безоплатна лінія, ем, гаряча лінія з цифрової безпеки. Пані Олександро, вітаю вас.
Доброго дня.
Слухайте, насправді це ж хороша історія, коли безоплатна, а ще й гаряча лінія, а ще й з цифрової безпеки. То направду гаряча-гаряча двадцять чотири на сім, хто дзвонить і про що найчастіше питають? Ну, е, я б у вас найчастіше питала, напевно, про пароль. <laughs> Що, що в мене за пароль, якщо я його не можу згадати? Бо ці всі історії, добавте песиків, котиків, вісімнадцять знаків, велику, маленьку літеру, літеру в шпагаті, вони сильно ускладнюють життя.
А ще якщо пароль записаний десь у вас у блокнотику, який ви не можете знайти, то взагалі біда.
Ну, <laughs> ви, ну, в, в принципі, я так розумію, що це найпопулярніша історія, да?
Ем,
Найпопулярніший запит, що робити, якщо я забув пароль.
е, один з, але не, не зовсім найпопулярніший. Ми дійсно працюємо сім днів на тиждень. Ем, нам не можна подзвонити, але можна написати в різних месенджерах, у Вайбері, Телеграмі, у чаті на нашому сайті. І в живому режимі наші оператори відповідають на питання українців, і більшість із цих питань стосується доступів до акаунтів, наприклад, до Телеграму, коли доступ блокують або доступ викрадають. І це проблема номер один на сьогодні за статистикою наших запитів. Чому так відбувається? Бо месенджери стали майданчиком для масованих шахрайських схем, спрямованих проти українців. Вони змінились за останні роки завдяки еволюції технологій. Ми всі дедалі більше спілкуємося через аудіо і відеоповідомлення, і штучний інтелект може аналізувати в, у великих масштабах інформацію про наше спілкування, про наш голос, про стиль нашого спілкування, про те, якою мовою, якими зворотами ми пишемо своїм друзям. І тому, коли шахрай отримує доступ до, наприклад, вашого телеграм-аккаунту, то штучний інтелект дозволяє зчитувати і аналізувати вашу особисту переписку у великих масштабах і генерувати потім повідомлення і текстові, і голосові, і вже навіть відео, які будуть звучати вашим голосом, виглядати, як ви, читатись у вашому стилі, і потім розсилати такі повідомлення вашим контактам, до яких знову ж таки отримується доступ через доступ до вашого аккаунту з метою виманити у вас кошти. Тобто Повідомляти, начебто щось з вами сталося, спілкуватися з вами від імені ваших близьких, сусідів, друзів, ваших рідних і виманювати кошти. Це найбільш розповсюджена схема зараз в Україні, і це найбільш поширений запит.
Слухайте, ну от у мене наступне питання. триста тридцять тисяч тих, хто додзвонився до вас або дописався до вас, сконтактував із вами. Ви кажете, що ви їм допомогли, то все ж таки це про гроші чи це про особисті дані? І чи розуміємо ми, що зрештою...
Фінальна ціль.
Та-та. Чи розумі... Вибачте, чи розуміємо ми, що от, власне, і ця історія про особисті дані, вона може вартувати значно більше, ніж вкрадені гроші з картки?
Тут треба розрізняти аудиторію. Якщо ми говоримо про загальну аудиторію, не аудиторію військових, у яких зберігається суперчутлива інформація, яка може бути корисною ворогу, то фінальна ціль все ж таки ваші гроші.
Угу.
І доступ до даних дозволяє просто їх проаналізувати, вивчити вас і потім діяти від вашого імені з тим, щоб у когось із ваших контактів виманити гроші. Якщо мова йде про спілкування військових людей, наближених до військових або родин військових, то тоді з великою цінністю, звісно, є дані, які передаються через погано захищені або незахищені платформи.
Ну і давайте проговоримо про тих дітлахів, які у Франції навчилися. Їх всього тридцять шестеро. Ну, по-перше, звідки гроші, а по-друге, оці тридцять шестеро мають передати знання іншим і бути вами співтренерами, якщо хочете. Або вони просто йдуть жити і навчати тих, хто навколо, або не навчати.
Так, ми створили цей проект разом з місцевою владою. Він профінансований меценатами і донатами з української сторони, меценатами з французької сторони. Основний меценат проекту – це група «Кредит Мютюель». Для всіх учасників, для їхніх родин участь була безкоштовна, як і всі сервіси, які надає Надійно. Всі наші сервіси публічно безкоштовні. Дійсно, тридцять шість дітлахів підліткового віку приїхали у Францію, і наша ціль була показати їм, в принципі, що потрібна культура безпечного і грамотного користування технологіями, що це не просто існує у тебе телефон і акаунти десь в соцмережах, а є певні правила і певні небезпеки, яким варто про це бути обізнаним і варто знати інструменти і мати базові навички, або аби захиститись, захистити себе у онлайн-просторі. І наша ціль – поширювати цю культуру і через дітей, і через батьків, яких ми зрештою запрошували теж на наші сесії, які приїхали разом з дітьми у Франції, поширювати цю культуру далі, або аби сформувати у українців, в принципі, культуру безпечного користування технологіями.
Дякую. Дякую. Обмежені часом, я, звісно, хотіла би запитати вас, що треба зробити, щоб мені не телефонували онлайн-казино і школа англійської мови, але ми залишимо це наступним питанням до нашої зустрічі. Олександра Марченко, керівниця Надійно орг, це безоплатна гаряча лінія з цифрової безпеки.